Ну, мамко, і довго на тебе оце дивитися? М? Що? Сьомочка не стає? Та вже встала. Що ти там робиш, сонечок? Чого ти за двері сховався? Та я думав, що мамка ще не встала. А я ж тобі казав, буди її. Та я ще збудила. Що ти не бачив? Ходив туди-сюди. Два мамка. Пішли, відкриєш мені віконце, Сонька, ти йдеш чи ні? Та ні, там холодно, темно і сиро. А я, пожалуй, піду, я піду, я прапор сьогодні буду піднімати. Ой, мож, прапор підніма, та піднімай, то тобі не дає. Ну, давай, мамко. І прапор у середу, вважай, піднято. О, а на вулиці теплотіще, але мокренько. Да, плюс п'ять, зараз тепло. А буде мінус п'ять, буде холодно. Ти що цього не знав, Сонько, чи що? Та знав. І твоя філософія тут ні до чого. Ну добре, я подумав і вирішив теж з тобою піти. Ну чого зупинились, пішли, прошниряємо туди-сюди. А я всіх вітаю з цим чудовим прекрасним днем. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Всім гарного дня.